Привіт, друзі! Знаєте, не все завжди ідеально. Моя GoPro трохи підводить за стабілізацією. Але я вирішив, що це не привід відкладати нове відео. Тому ловіть все-таки новий випуск. Головне – це емоції та моменти, якими я хочу з вами поділитись. Сподіваюсь, вам сподобається, попри технічні нюанси. Приємного перегляду. Привіт.
Здорово.
Передай привіт, ти в телевізорі. <laughs> Так, ну що, я вже приїхав, ми вже зустрілись. Це Віталік.
Привіт.
Ми зараз розкажемо, як ми одягнулись. Я не знаю, я подивився, як Віталік одітий, я як бомжара якийсь. О, да, до речі, по шарам, що в тебе одіти?
І футболка, і перше це крафт, термуха ваговідвідна, футболка, синтетика і куртка крафт, і все.
Що самий перший шар? Получається в те, що три, три шара.
Да.
Блін, ну і в мене щось там так само, через те, що... Ану, на, тримай. Так, у мене що? В мене саме перша термуха тут, е, потім е, тоненька флісова кофта, потім флісова кофта і, ну, це просто вже куртка тоді. От, е, що, я одів біби, ну, тут під штанами я їх показувати не буду, це просто, ну, з памперсом, от, щоб не одягати білизну під штани. От, е, взуті, ну, Віталік каже, чекав мене трохи замерз, от, він в кросовках, а я в таких осінніх, ну і штани. Коротше, запаковані нормально. Віталік ще в бафі, шолом. Шолом, ну, блін, це прямо обов'язково. Так, в мене шолом ще й може отак закриватися, типу, взагалі не пропускає вітер. Ну що, ми поїхали, будемо потихеньку їхати. У нас зараз там апхіл, ну такий нормальний. Отак от у нас. А зараз їдемо ось такою дорогою. Так і не скажеш, що скільки ми там, сім кілометрів від Києва. Виглядає так, наче в мене в селі в Черкаській області. А, знаєш там скільки показує їхати? один і сім кілометрів.
Ми вже на місці, грубо кажучи.
Ну, е, Віталій пропонує назад їхати не цією самою дорогою. Ну, якщо чесно, я і сам не хочу, через те, що там такий підйом буде. Сюди він нам був спуском, а назад буде підйом. Не дуже я люблю підйоми в таку погоду. От. Тому що поки виїдемо, нахапаємося повітря холодного ротом. Ну і можна захворіти, ангіну якусь отримати. Я й так недавно перехворів.
О, мені дуже цікаво. Ось ці ігорки будуть за нами гнатися зараз чи ні? Ні. Це якийсь, як Шиба Іну, як породистий. Тільки такий з Аліекспресу. З Тему. Ого, Віталій шпарив. А, Віталь, ми проїхали поворот. Sorry. Фух. Клас. Нам зовсім трішки залишилось. А, класно. Оп, ліворуч. Що, ми вже от і приїхали. Зараз будемо нелегально проходити ось через цю дирку. Я коли влітку сюди приїхав, думаю, а, типу, щось якось неправильно показався. Що й головою стукнувся. Віталь, Віталь, тут тихенько, через те, що там праворуч будка, отам за деревами. Тоді не було нікого. Собак не було. Зараз тихенько. Я відчуваю себе прям як сталкером якимось чорнобильським. От. Зараз тихесенько. Я дуже надіюсь, що звідти не вибіже ніякий Ігор і не покусає мене за сраку. Так. Ні, там немає нікого. Фух. Хе. Фух. Ну що, тепер, щоб ніяка нас охорона звідси не вигнала, чи що. Все, ми на території, шановні. Можете нас привітати. Як пусто. Хоча літом тут було просто купа людей.
Да.
Е, що, далі який у нас план? Е, ми з собою взяли горілку, точніше, Віталік взяв з собою горілку. Я пропоную зараз поїхати десь до вітряків, там буде класний краєвид, і випити там чаю чи кави. Так, ну що, ми приїхали в дуже класне місце. Називається це музей Пирогово під відкритим небом. Е, ну, зараз, звісно, тут не так гарно, як влітку чи весною. Зелені, типу, немає взагалі. От. Але що я так коротко прочитав про цей музей, бо я сам тільки вичитав, що він заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Понад триста експонатів, а експонати це не просто якісь тут статуеточки, це реально будинки, зведені в стилі архітектурному для кожної із областей України. Е, що? Ви можете більш цікаво, якщо вам буде прочитати все це в Вікіпедії, в Гуглі, де хочете. А ми поїхали з Віталіком все це дивитися і показувати вам на камеру. Погнали! Дуже гарно. Шкода, що сьогодні немає сонця. Картинка була б набагато яскравішою, соковитішою. Але, ну, вже як є. Клас. А там далі, далі Київ. А ми його проїхали. Назад Віталік каже, будемо їхати лісом. Я, правда, не знаю, кудою це, але знайдемо, нічого страшного. Ну дивись, Віталік, три п'ятдесят п'ять, здається, я дивився, що вже буде темніти. Там дай свій велосипед теж поставлю тут.
О, повітряна тривога.
Е, о, зараз може джі пі ес збитися на велокомпі, і тоді фіг ми знайдемо дорогу додому. Отак от. Все, ми зараз будемо заварювати собі чайок якийсь. Нагріємось. Да, у нас, блін, повітряна тривога. Ой, русня козли. Просто козли. Чути? Ну, нам чути.
Ну, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться.
<laughs> Віталік там бореться з вогнем. <laughs> У нас, не знаю, або тиск впав в балоні, або що. Ну, коротше, вогонь. Тільки що чуть GoPro не спалили. <laughs> Що, давай, мабуть, розкажемо про наші велосипеди, Віталь.
Надо брать другой баллон, который на ключ. А, от в мене Cannondale третій, купив його десь два-три місяці назад. Це перший мій гревел. До цього я їздив на М Т Б. А, ну, що я можу сказати? Перший місяць я думав, навіщо я його купив? Краще М Т Б, все трясе, все дергає, ям, ямки треба постійно об'їжджати. На М Т Б просто перепригнув чи наїхав, тобі нічого не буде. Але на другий місяць я зрозумів, що він дуже легкий, швидкість набагато краще, навіть коли вітер, в тебе посадка така, що тобі простіше їхати. Тому я все-таки цей велосипед собі залишу і буду його покращувати. Хочу собі купити ще другу гуму, бо в мене сліки, як купляв сліками, це велосипед БУ. Ну, і обмотку, бо вона дуже жорстка.
Це ми так включились, щоб показати, на чому ми катаємо. Ну, не огляд, а просто так показати, які в нас велосипеди, що і як. Е, основні правила, щоб кататись зимою, мені здається, це е, одяг. За одяг ми вже розповідали. От. Саме головне — це гума. От. У Віталя воно тут така напівслік Panaracer Gravel King. Е, у мене це стокова ві ті бі Riddler, Riddler. От. І гума, мабуть, вирішує через те, що у мене є ще карбоновий вілсет, і там на безкамерці стоїть слік. Сліком, мабуть, би навряд чи я зміг нормально і комфортно сьогодні їхати. От, щеплення було б мінімальне, тому е, якщо навіть у вас шосейний велосипед, от, і є можливість, якщо є зазори, поставити якусь зубату резину, ставте, і тоді, в принципі, навіть зимою ви зможете комфортно катати. Ох, класно. Це як? Через Голосіївський ліс?
Ну, зараз ми, да, виїдемо і будемо.
А скільки по кілометражу?
Кілометраж у нас п'ять кілометрів.
П'ять? Щось дуже мало. Блін, але лісом це буде...
Все нормально.
Е, лісом це буде вважатися, наче десять будемо їхати, якщо не більше.
Там є деякі місця такі, що треба буде попотіти.
Так, слідуючий кадр називається «Як тут трясе на гревелі». Хе, зараз їду по бруківці, в руках гоупрошка. Коротше, трясе, жуть. От, однією рукою гальмую. Але добре, що резина нормально так справляється. Вау, прикольно. Ця хатинка в мене є зимою і літом. Де я в ній? Біля неї фоткався. Дуже класно. Хто не знав, ось раніше були отакі криниці. Отак от. Е, журавель, да, вони називались? От.
Я не знаю, ну це була просто звичайна така, що наматується.
Коротше, там чіплялось відро, а там он криниця. От. І просто за допомогою ось цього важеля, цієї палки, отак от діставали воду раніше. Вау.
Там ми були.
Клас, да, он там ми були, де вітрячки зараз стоять.
Ну, туалет — це вже сучасна архітектура. <laughs> Так, ми їдемо зараз до центрального ходу. Ну, там ще далі теж є хатки. Дуже цікаво, дуже класно, але вже холодно. Тому ми е, зараз будемо їхати вже до лісу. Ще так по дорозі трішки вам покажемо краєвидів. Хоча, знаєш що, Віталь, давай тудою проїдемо. От, бо підписникам цікаво. Якийсь, е, якийсь контент має бути. О, тут якраз ось гравій. Це тупо для наших велосипедів. Топчик. Тут зараз їхати ідеально. А, клас. У-ху. О, зараз цікаво. Блін, ну я одною рукою. Капець, просто по льоду проїхав, як діти в школу. Знову по льоду. Та ти що? Блін, нашим велосипедам тупо пофіг по чому їхати. Ось лід. Ну лід так лід. О, Ігор, привіт. От, лід так лід. Оце мені зараз цікаво. Е, шосери вже заплили жиром чи ще ні? Ну вони ж не можуть їхати. Мало того, що погода вже не підходить їм. От. Так ще й слизько. По такій дорозі їх трясе. А, холодно. Так, куди там в тебе показує? Ліворуч? А, там ні. О, іди сюди. Ха, в мене просто в кожному відео має бути собака. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, ня, ня. Так, не кусай його. Іди сюди, Ігор. Не хоче. Це якийсь Ігор стидається. Ігор. Все, його хазяйка позвала. GoPro, будь ласка, зробіть щось своєю камерою. Вона на морозі просто сідає дуже-дуже швидко. Я її зарядив там до вісімдесяти п'яти, познімав ось буквально хвилин, може, десять, та менше. От. Це вже десять хвилин ми просто їдемо, але я не весь час знімаю. І вже шістдесят відсотків. GoPro, схаменіться. А то куплю собі іншу камеру і цю продам. Втратите покупців. Всі, хто подивиться моє відео, не буде купляти GoPro. Дуже круто катнули, попили чайку, зігрілися, вже знов замерзли. Фух.
Е, я кажу, що ми вже встигли і зігрітися, і знов замерзнути. Вже будемо їхати прямувати додому. Я там говорив, що в мене руки не мерзнуть, щось я вже в пальці замерз. Рук і ніг. Фу, дуже холодно. Одягнув от ще ось такі звичайні рукавиці. І наверх них одягаю рукавички такі, що ну, вони, типу, вітер не тримають, але е, можна сказати, що на мікрофлісі. От. О, та, ти що, значно так тепліше. Саме головне в цьому зимньому катанні це те, що е, ну, не потрібно зупинятись. Якщо ви вже виїхали там якось прогулятись чи потренуватись, коли ви рухаєтесь, абсолютно нормально вам буде. <clears throat> І головне правило, що потрібно одягатись так, ніби на вулиці е, зараз десять градусів, а не мінус два, точніше там плюс вісім. От. Це таке головне правило. Фух. Бо якщо стояти, то досить холодно. А якщо їхати, ви ж рухаєтесь, потієте, тіло виділяє тепло, тому вам буде комфортно. Все, поїхали, бо ми зараз замерзнемо взагалі, а хворіти не дуже хочеться. От ми вже і виїхали за територію. Чесно кажучи, я не знаю, куди ми їдемо. Каже Віталік, що через ліс. Я цією дорогою ще не їхав. Але я не проти, бо, так як я вже казав, там було б багато підйомів, якби ми повертались тією самою дорогою. Тому лісом зараз не дуже будемо поспішати. Собі тихенько приїдемо додому та й все. Вже, якщо чесно, трішки накатались. Фух, бо холодно. От. Ми часто зупинялись, щось підзнімали. От. Тому трішки вимотує ця вся штука. Знайшов Віталіку нормальні шузи, а то він в кросовочках своїх. Там він якраз ще й другий валяється, тому нормально. Зараз Віталь піде перезується, та й буде нормально їхати. <laughs> Та ще й контактні, чуєш?
Вау! Да, в лісі теж по-своєму кайфово. Відчувається вже, що тут набагато темніше. Кермо потрібно тримати бажано вже двома руками, мабуть, через те, що тут багато льоду. Ще раз хочу наголосити на тому, що стокова гума, оця ві ті бі Raddler, дуже класна. Просто гребеться як танк. Я вчора ввечері затестив фонарь. Е, якраз в себе по району прокатався, було ну, ось така от поверхня з льодом, все. І велосипед дуже круто їде. О, от зараз, будь ласка, лід. Ну, якщо не натискати нормально, то колесо не буксує. От. По такій лісовій поверхні просто ідеально їхати. От. Віталіка, як в тебе не буксує колесо? Трохи, каже, буксує. Ну, у нього напівслік. А в мене така більш зубата вона. Але тим не менш, ось, ну блін, лід. Це просто лід замерзший. І нормально.
Ну, я думав, буде дорога хуже.
Е, я думав, буде дорога краще.
Да? Я думав, що на сліках буде набагато гірше. Але я себе почуваю добре. Мені поки що не страшно, я не буксую дуже сильно. Ну і ще не падав. А, вода вся замерзла, яку ми брали. Навіть от моя фляга була в кормушці, вона якби термос. Але все одно вода холодна, а та, котра на звичайному кріпленні, то вона вже як льод. Ось така дорога. Але мені подобається. Не знаю, як Макс. Макс, тобі подобається така дорога?
Дорога ідеальна просто. У мене заднє колесо несе.
О, а зараз да, несе. Я тільки казав, що все добре. Мене не дуже сильно несе, не буксую поки що, але
Та ні, ні, несе. Навіть уже зараз там на шипованій резині все одно несе. От. Трішечки відчувається, що ну, не впевнено. Якщо різко десь загальмувати, або різко е, стартанути, або повернути різко, тебе відразу зносить.
то сліжить.
Тому ну, таке зимове катання — це не про Е, швидкість. Це більше так по фану, мабуть, катнути. Хоча, якщо у вас якась зубата резина, і ще є навіть шипована з такими металевими елементами, шипами, тоді, я думаю, ну тут можна буде абсолютно нормально катати, взагалі без проблем.
Але якщо і тако одягати, то ти ж коли виїжджаєш на асфальт, вона, я так розумію, ну, портиться.
Ну, вона, і, вона там і зношується швидше, і все таке.
Тепер нам ліворуч. Ой-ой. Ну, я так, ми ж дивилися туди. Праворуч, да? Чи ліворуч? Ні.
Мені здається, праворуч.
Мені здається, ліворуч. А ну, давай, <laughs> давай подивимось.
Давай перевіримо зараз.
Да, ми... Ні, нам ліворуч, диви.
Як ви бачите, на ВДНХ вже прям нормально так готуються до новорічного сезону. Тут зазвичай багато фудкортів, ну таких на вулиці, відповідно. Багато різних палаток, де можна глінтвейн купити. От зараз їдемо, так пахне глінтвейном, що хочеться випити цього смачного ізотоніка зігріваючого. А то все чай та чай. Так, ну що, ми в принципі вже нормально так катнули. Е, ну, в мене всього то двадцять шість кілометрів, але покатались це по холоду, і воно якось відчувається, наче сорок чи п'ятдесят проїхали. От. У Віталіка сьогодні буде скільки? Кілометрів сорок, да?
Да, ну, даже больше. Ну, как домой приеду. Сейчас э, хочется чаю, покушать и горячий душ.
Да, хочеться гарячий душ, бо, ну, я, наприклад, от в ноги так чуть-чуть підзамерз. Віталік, ну, я ще раз от показую, що він в кросовках, йому, я думаю, прям він, да, не відчуває.
Ну, я, я, я не чувствую.
В руки, ну, нормально. От, в руки абсолютно нормально.
А мені дуже сподобалось.
Та мені теж сподобалось. Е, дякую величезне за покатуху. Е, круто, що, ну, людина приїхала з лівого берега на хвилиночку. Е, да-да-да, не з Києва.
Не з Києва. <laughs>
От, е, що, побачимось в слідуючих відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду там дуже-дуже багато класного, прикольного контенту. Ми роз'їжджаємось по домам через те, що нам трішки там в різні сторони їхати. Все, всім пока.